Зараз у нас буде ще така одна особлива частина нашого служіння. Ми будемо зараз мати молитвування, дві сім'ї, дві дитинки. Ми будемо молитися, просити Божого благословіння. Тому ми просимо зараз ще псалом такий загальний, і батьків можете запросити, хай проходять сюди. Присідайте. Дві сім'ї. Ми знаємо, брати сестри, одну і другу. Перша сім'я – це сім'я Сушкевичів, Ігор, Аліна. І в них є чимало дітей, якими Господь благословив їхню сім'ю. Але сьогодні вони Прийшли, щоб помолилися за їхню донечку. Донечці ви дали ім'я яке? Анюта. Друга сім'я – це Кравчук Федір, Ліля. В них також є чимало дітей, вже старші, але ще Господь подарував їм синочка, якого вони також сьогодні привели, щоб церква помолилася, щоб Господь благословив. Ім'я йому Марк. Марк і Анюта, двоє діток. Ну, ще хтось добивається, щоб за нього молилися. І радісно з того, брати і сестри, що ми маємо ці служіння, такі частину в служіннях наших, коли ми молимося за сім'ї, коли ми молимося за дітей, тому що Господь благословляє сім'ї дітьми, і це є радісно. Я декілька слів прочитаю місць Божого Слова, декілька думок скажу, і ми будемо молитися. Я розумію, що вже Анюта мені говорить, щоб я недовго. Хтось любить слухати, <laughs> але діти є дуже часто нетерплячі. Ви знаєте, діти завжди скажуть правду, те, що вони думають. Дорослі можуть чисто з поваги або ще по якихось причинах дещо іншу сказати відповідь. Ми читаємо в Псалмі 126, третім віршом такі слова. «Діти, спадщина Господня, плід утроби нагорода». Господь благословляє сім'ю, одну, іншу. Господь посилає дітей, і ми читаємо, що діти спадщина Господня, а плід утроби – це є нагорода. І кожен із нас, напевно, розуміє, що дитину, яку я маю, дітей, які ми маємо, це є нагорода і благословіння, яке я отримав, моя сім'я від Господа. Це розуміє сьогодні і Федір, Ліля, і Ігор, і також Аліна, що всі діти, які є в їхньому житті, це дав для них Господь, і це є нагорода, і це є благословіння. Ми читаємо в Марка, 10 розділ з 13 по 16 вірш, ці слова, які часто читаються, особливо коли є такі служіння. І я буду також читати ці слова як нагадування для нас, Марка, 10 розділ з 13 по 16 вірш. Тоді поприносили діток до нього, щоб він, тобто Ісус, доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже.
По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Історія, яка буде згадуватися до кінця віків про те, що Ісус прийняв дітей, яких свого часу привели батьки до нього, пригорнув, поклав руки і благословив. І цим принципом ми керуємося кожен, коли батьки приносять своїх дітей, щоб в зібранні церква помолилась, служителі помолилися, але найголовніше, щоб Ісус благословив. Ми не хрестимо дітей, ми це добре знаємо, тому що хрещення – це свідоме рішення служити Богові, і воно приймається вже в старшому віці. Я не кажу в похилому чи вже в середніх літах, а в старшому, тобто підлітковий, молодіжний вік, коли людина починає розуміти, хто такий Христос, хто такий я, і оці відносини з Богом, які людина повинна прийняти, я хочу служити тому, хто є мій Спаситель. І ми розуміємо, дітки цього не можуть зробити. Але батьки приводять і розуміють, що важливо, щоб було Боже благословіння. Звичайно, початком, стартом ми не можемо сказати, що стартом життя дитини є сьогоднішній день. Стартом є той початок, коли тато і мама дізнається, в їхню сім'ю Господь посилає дитинку. Коли тільки зачала, коли тільки розуміє жінка, що вже вагітна, все, це момент, коли для батьків є старт молитися. Хоча про дітей потрібно молитися і до цього, але я маю на увазі, коли вже знає, що є життя. Гарний текст, який був висвітлений, і це друга частина цього вірша Ісуса Навина. Ісус Навин сказав, що я і дім мій будемо служити Господеві. Це рішення, яке я наголошую, прийняв голова сім'ї, це рішення, яке прийняв батько, це рішення, яке прийняв священник, розписавшись за все, за всіх, за весь свій дім. І він сказав, я і мій дім будемо служити Господеві. Є час, коли можна і потрібно вкладати, коли мова йде про виховання наших дітей. Є відведений час, але прийде час, коли можна буде і потрібно буде збирати лише врожай. І від того, який був посів, від того, що було вкладене, відповідно, буде такий і врожай. Є врожай, коли ми переносимо це в площину нашу, матеріально щось сіємо, щось садимо. Скажіть, нас радує той факт, коли ми сіємо і садимо мало, а збираємо дуже багато.
Коли садимо картоплю таку, ну хто може більшу, але коли ми збираємо отаку, серце радіє, тому що врожай гарний. Але це все ще праця, яка була докладена, щоб цей врожай був. І коли це стосується про дітей, діти – це також, коли Бог дає дітей в сім'ю, відповідальність є в сім'ї велика. Закласти правильні цінності, правильний фундамент, посіяти правильні речі, бо прийде час, хочемо чи не хочемо, врожай будемо збирати. І від того, який буде врожай, багато залежить від нашого посіву і нашого догляду. Я підходжу до закінчення, я розумію. Тому відносини батьків з Богом, мені подобається ця ідея, я її притримуюся, відносини батьків з Богом, відносини батьків, тата, мами з церквою, з братами, сестрами, з ближнім своїм є прикладом для наслідування дітям. Якщо тато, мама любить Бога, служить Богові, має гарні відносини, завжди шукає всьому миру, поважає інших, не наговорює на когось, наклепи не наводить, обмови і так далі, не хитрує, не лицемірить, дитина буде розуміти, оце правильні відносини, я буду так поступати, бо я в цьому виховуюсь. Ну коли батьки зовсім по-іншому живуть, брати і сестри, я не про вас і не про себе. Але виховуючись, діти в цьому, і потім будуть думати, а чого дитина моя така? А дитина іншого і не бачила. Хтось відповідальність перекладає на церкву, є невеличка частинка відповідальності. Хтось перекладає на недільну школу, також є невеличка частинка відповідальності, але найбільша відповідальність лежить на батьках, тому що саме вашу сім'ю, вам дав і мені Господь цих дітей. І дуже мені подобається ця думка, один проповідник сказав, у вихованні дітей є важливим не стільки виховувати дітей, скільки виховувати себе як батьки. Виховувати себе як тата, виховувати себе як маму, а тоді вже можна виховувати дітей. Але виховання батьків, те, якими є батьки, воно буде відображатися в наших дітях. Звичайно, ми розуміємо, що є рішення, прийде час, і людина, дитина наша, діти наші, вони повинні самостійно прийняти рішення. Але ви знаєте, всі за і всі проти рішення служити Христу чи не служити Христу – це формування цінностей, яке також відбувається в сім'ї, коли батьки виховують своїх дітей. Чим краще, чим більше, чим ми стараємося всіма зусиллями, і всі старання, всі молитви прикладати для того, щоб прийде час, моя дитина прийняла правильне рішення, ми повинні, не варто себе захищати і обманювати, я це собі говорю, залежить від мене.
Якщо я мало часу проводив з дитиною в молитві, якщо я мало часу з дитиною проводив, щоб пояснити їй елементарні речі Божого Слова, якщо я мало часу проводив з дитиною, беручи її на зібрання, бо сам не ходив на це зібрання, і потім думав, чому моя дитина не хоче в зібрання йти. От цікаві речі, а хто винен в цьому? Хто винен в цьому? Ну, якщо тато з мама вирішили якісь ціні, я не кажу, є моменти винятку. Є обставини, коли десь щось не встигаєш, десь якась робота, десь якісь від'їзди. Ми розумні речі говоримо, і ми, брати і сестри, розумні люди, щоб ці речі розуміти. Тому хай Господь поможе, тому що це дуже сильні слова. Я і дім мій будемо служити Господеві. Немає більшої радості, коли батьки, проживши життя, розуміють, що всі діти мої, всі внуки мої, вони є в церкві. Вони Богу служать, вони вірні Богові. Так, можливо, не все вони в житті мають з матеріальної точки зору, але в світлі Божих цінностей це абсолютно ніякі не цінності матеріальні. І це, напевне, не приносить для батьків більше радості, коли розумієте, всі мої діти, весь мій дім служить Богові. Ну і нема, напевне, найбільшого горя, коли, усвідомлюючи, моє життя закінчується. Мені Бог дав дітей. Половина з них не служить Богу. Половина з них живе гріховним життям. Хай Бог поможе нам, брати і сестри, служити Богові, виховувати своїх дітей правильно, молитися. Молитва має велику силу. Але разом з тим, оцей приклад наш поводження, він теж має дуже велику силу. Хай Господь благословить вас, Аліна, Ігор, Федір, Ліля, ваших дітей. Хай благословить нас всіх, тому що настанови ці речі, вони є важливі для всіх, для кожного з нас. Ми зараз будемо молитися. Перед молитвою ми хочемо запитати вас, порозуміємо, що обіцянку ваші діти ще не в змозі дати маленькі, але чи ви, як батьки, розуміючи всю відповідальність, яку Бог покладає на вас, чи ви обіцяєте старатися виховувати своїх діток згідно Божого Слова, згідно тих вічних небесних цінностей, які Господь дав для людства, які Господь дав для сімей, для нас? Перша відповідь хай пролунає від Ігора, обіцяємо, друга від Феді. Обіцяєте. Хай Бог благословить. Ми зараз будемо молитися, я запрошую всіх нас піднятися.
Перше помоляться мама і тато, схилять коліна, це Ігор, Аліна, Федя, Ліля, помоляться батьки за своїх діток. Після того за Анюту помолиться служитель, дільничний, брат Вітя Яворський, як служитель. Після того помолиться за Марка брат Василь Кравчук, він також як служитель і як дядько по сумісництву. <laughs> Так вийшло, він помолиться за свого племінника. Тоді ми всі разом, брати і сестри, як церква, будемо молитися, і я закінчу молитву. Просимо, батьки, схиляйте коліна. Ігор, Аліна, моліться.
Батько наш Небесний, Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти нам дав дожити до цього місця, Боже. Дякуємо, що ми є на зібранні. Дякуємо, Боже, за те, що Ти нас благословив дітками, Боже, що вони всі повноцінні, Боже. Подяка Тобі, Ісусе, за все, Боже. В цей день ми просимо Тебе, Боже, благослови Анюту, благослови її долю, нас, як батьків, прошу, щоб ми її добре виховали, Боже, щоб все було з нею добренько, Боже, щоб Твоя охорона завжди була над нею. Все Тобі дякуємо, Ісусе, Тобі хвала, честь і слава. Амінь.
Амінь.
Дорогий Ісус, я Тобі дякую за сьогоднішній день, який Ти дарував для нас, Ісус. Я Тобі дякую за сім'ю, що ми можемо бути в церкві Твоїй, Ісусе, слава Тобі, Господь. Боже, я Тобі дякую за діток, яких Ти нам дарував, Ісусе, за Каріну, Сашу, Тимофія, Анюту, Максима, Ісусе. Прошу Тебе за Анюту, Ісусе, благослови її, Ісусе, Боже, щоб вона була християнкою, Господь, щоб вона служила Тобі, Ісусе, тими дарами, яким Ти їй дав, Ісус. Благослови її, Господь, щоб прийшов вибір, Господь, щоб вона вибрала Тебе, Ісус. А мені дай мудрості, Ісусе, як її, Господь, виховати всіх дітей, Ісусе, щоб вони служили Тобі, Ісусе, щоб вони були з Тобою, Господь. Амінь.
Амінь.
Господь дорогий, слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Щиро дякую за сьогоднішній день, Господь, що я разом з своєю сім'єю можу бути в домі молитви, Господь, перед лицем Твоїм, в церкві Твоїй святій. Тобі щиро дякую, Господи, що Ти свого часу знайшов мене в цьому світі, Боже, Ти дарував мені сім'ю, дружину, Боже, я Тобі дякую за всіх діточок, Господь, за Аню, за Соломію, за Горовима, за Марка, Боже. І сьогодні ми принесли його в церкву Твою, Господь, і просимо Твого благословення для нього, на його життя. Ісусе, благослови його, Господи. Ісусе, дорогий, від роси небесної, від духа землі, Господь, благослови його милістю Твоєю, Господь. Я прошу Тебе, його життя, його долю доручаю в Твої руки, Господь. Я благословляю, Господи, збережи від всяких лютих хвороб, Господь, і всякого зла, нещастя, Господь. Хай Твоя милість буде в його житті, Господи. І коли прийде, Господь, пристане перед ним вибір, Господи, що він вибрав Тебе, Господь, як свого особистого Спасителя, Боже.
і був у вічності з Тобою. Благослови його, Господь, все життя, Боже. Даруй йому, Господь, здоров'ячка, даруй йому сили, мудрості, Господь. Благослови його в майбутньому сім'єю, Господь. Ісусе, дорогий, щоб він був служитель для Тебе, Господи, щоб він любив Тебе всім своїм серцем, своїм життям, Боже. Хай Твоя охорона буде в його житті, Боже дорогий. Віддаю його в Твої руки, Господь, Ісусе, дорогий. Прошу, Господь, будь завжди з ним кожного часу, де буде ступати нога його, Господь. Даруй йому мудрості, Господь, прийнятті рішень, Господи. Благослови його, Господи, всім необхідним, Господи, в його житті, Господь. Щоб він любив Тебе, Господь, щоб він любив людей, Ісусе, благослови, Господь. Я його доручаю в Твої руки, Господь Ісусе, і благословляю іменем Твоїм святим. Тобі хай буде слава за все, подяка повіки. Амінь.
Амінь.
Мій дорогий Ісус, я тобі дякую, Господи, що ти допоміг нам до цього часу, Батько мій Небесний. Дякую тобі, Ісус, що ми можемо прийти на це місце, Господи. Дякую тобі, Господи, за нашу церкву, Господь, за сім'ю, за нашу за родину, Господи. Я тобі щиро дякую, Господь, за всі великі благословіння, Господь, які ти посилаєш для нас, Господь. Я дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, таточку, за Федічку мого, Господь. Дякую тобі за нього, Господь. Дякую тобі за діток наших, за Анічку, за Соломійку, за Ровимчика, за Марчика по-особливому, Господь. Прошу сьогодні за нього, Господи, хай Твоя рука, хай милість Твоя буде над ним, Ісус. Хай охорона Твоя буде над ним, Господь. Такі непрості часи, Господи, наші діти будуть жити, Боже. Я Тебе прошу, Ісус, хай Твоя охорона, Ісусе, батьківська любов, батьківська рука буде над ним, Господи. Щоб вони всім своїм серцем, Боже, полюбили Тебе, Господь. Щоб вони в своєму житті зробили вибір, Ісусе, і йшли за Тобою, Господь. Щоб вони були в церкві Твоїй, Господь, щоб вони були з народом Твоїм, Господи, і славили ім'я Твоє, Боже. Це саме більше наше бажання, Господь. Благослови сьогодні нас, Господь. Ми просимо Твого благословення, Ісус. Дай нам мудрості, Ісусе, виховувати наших діток в Дусі Твоєму, Господь, в правді Твоїй, Ісус. За все я Тобі щиро дякую, добрий мій Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Брати, служителі, просимо.
Батько Небесний, це дитятко Ти дарував для сім'ї Сушкевичів, Господи, ім'я якої Анюта, вона здорове, повноцінне, Господь. Ти дарував їм багато діток, Господь, і Твоє благословення на їхнім дом, Господи. Хай вона росте здоровенькою, Господи, Тобі на радість, Господи, на славу, батькам на радість, благослови від туха землі, від роси небесної, Господь, що вона возростала, Господи, не мала ні в чому нужди, Ісусе, що вона прийде час, коли в житті її вона зробила правильний вибір, Господи, і служила для Тебе, Господь, жила для Тебе все її життя. Ми, Господи, поручаємо у Твої руки, а Твоєму імені хай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.
Боже наш, на моїх руках це маленьке дитя, ім'я якому Марк.
Ти, Господи, дозволив забитися його серденько, і він народився повноцінним і здоровим дитятком, за що Тобі велика подяка. Сьогодні особливий день в його житті, коли батьки принесли його перед церкву Твою, щоби Ти благословив його життя, Ісусе. І ми просимо, благослови його, Господь, від Духа землі, від роси небесної на все його життя. Пошли йому, Господь, добру і щасливу долю. Дай йому добре серце, Господь, щоб він любив Тебе, Ісусе, і любив людей. Господи, наділи його міцним здоров'ям, щоб він не хворів. Господи, прошу Тебе, наділи його особливою мудрістю від Тебе згори, Господь, щоб він розумів час, в якому він живе, Господи. Прошу Тебе, Господь, дай йому здібність до навчання, Господь, і обдаруй його багатьма талантами, Господь, щоб він міг славити Твоє ім'я, Господь, ними і служити Тобі, Ісусе. Господи, прошу Тебе сьогодні, Ісусе, я знаю, що в його житті прийде час, коли прийдеться робити вибір, за ким іти, кому служити, Господи, прошу Тебе сьогодні. Благослови, Господь, щоб він вибрав іти за Тобою, служити Тобі, Ісусе. Благослови сім'ю його, в якій він буде виростати, нехай, Господи, в сім'ї завжди буде, Господи, атмосфера любові і затишку, Господи. Благослови батьків, дай їм мудрості у вихованні. Господи, також бути їм добрим прикладом свого життя і служіння Тобі, Ісусе. Благослови, Господь, прошу Тебе, Марка, своїм великим отцівським благословенням на все його життя. Амінь.
Амінь. Молимося, брати, сестри, молимося, просимо Божого благословіння. Милосердний Спаситель Ісус, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Хвала Тобі, Боже наш. Ми, Господь, в цій молитві, Боже святий, ми перш за все дякуємо Тобі, Господь, за ці дві сім'ї, Господь, за Федора, Лілю, за сім'ю, Господь, Аліни, Ігора, Господь, за їхніх діток, Боже. Ми Тобі щиро дякуємо, Господь. Ти благословив їхні сім'ями, дітками, Господь. І сьогодні, Боже, вони принесли, Господь, перед Твоїм лицем, Господь, в церкву, Ісусе, в цьому служінні своїх найменших, Господь, діток, Господи. Ми молимо Тебе за благословіння хлопчика Марка, Господи, за благословіння дівчинки, Господь, дорогий, Анютки, Боже, за цих діток, Ісусе. Ми, Господь, як церква, благословляємо їх іменем Твоїм, Господь. Ти дав життя для них, Ти дав, Господь, батьків для них. Тому ми просимо щиро, Господь, хай буде мудрість, Господь, страх Твій божественний, Господь, в житті батьків, Ісусе, в сім'ях їхніх, щоб вони могли виховувати всіх своїх діток, Господи.
В Слові Твоєму, Господи, в цінностях Твоїх, Господь, з молитвою, Господь, з благословінням і підтримкою Твоєю, Господь. Благослови, Господь, цих двох діток, Господи. Благослови, щоб їхнє життя, Господь, воно було в Твоїй міцній руці, Господь, щоб Твоя батьківська рука супроводжувала їх, Господь. Ти знаєш, Господь, їхнє життя, і Ти для них маєш добру долю, Господь. Але найголовніше ми просимо, Господь, прийде час, Ісусе, і їм потрібно буде зробити вибір, Господь, кому служити, Ісусе. Просимо, молимо, Господь, хай їхнє бажання, їхнє серце, їхнє життя, воно буде віддане для Тебе. Боже, поможи, Господь, щоб дітки могли зростати для радості, Господь, для батьків, для церкви і для слави Твоєї, Господь. Ми Тобі ще раз і ще раз, Господь, доручаємо, Господь, їх в Твої руки. Ти веди, Господь, своєю міцною батьківською рукою. Тобі за все хай прибуде вся слава, хвала, честь і поклоніння, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.